Ну що, і давайте з вами розглянемо тоді ще дрібних трейдерів, або ще іншими словами, як називають їх dumb money, тобто дурні гроші, які переважно діють проти <laughs> основного тренду. І, в принципі, на них орієнтуватися сильно не варто, оскільки, ну, часто вони пізно виходять або заходять саме тоді, коли вже потрібно виходити. Тобто, якщо орієнтуватися, то орієнтуватися потрібно в протилежну сторону до їхніх дій. Розглянемо на прикладі і знову ж таки почнемо з розбору даної ситуації за 24 рік і подивимося, що вони робили в даному випадку. По позиціям дрібних трейдерів, то ми можемо спостерігати, що їхні позиції, як ми бачимо, лонговими утримувалися ще досить-досить давно, і вони їх почали нарощувати саме там починаючи з лютого місяця. Бачимо з лютого місяця, тобто саме з даного періоду вони перебували в основному в лонгових позиціях аж до 30.07. Якщо ми відмітимо це, візьмемо там з 1 лютого до 30.07, от, тобто приблизно до даного місця. Тобто вони перебували увесь час в чистих лонгових позиціях. І ми бачимо, що пік припадає саме на ось ці місяці. В середньому вони отримували 1373 контракти. Пік припадає на найбільші, це на квітень місяць. Якщо ми подивимося квітень місяць, давайте відмітимо це якоюсь іншим кольором на квітень місяць 4 числа. Тобто в даному місці. І, в принципі, даний тренд, ймовірно, був за ними. Проте вони продовжили далі якби лонгувати навіть в ось цей весь період. Тобто, практично вони, якби, як тут почали лонгувати, так тут бачимо і завершили. Якоїсь значної зміни тут для них, напевно, що не відбулося. Тому що, якщо навіть дивитися по тому, яку кількість контрактів вони утримували так в лонг і в шорт, то якихось значних фіксацій тут не відбувалося. Тобто, на мою думку, вони як тут зайшли, так тут і вийшли, приблизно в тому місці, там, де і заходили. Натомість вони далі почали там з 6.08 нарощувати вже чисті шортові контракти. І якщо ми подивимося і проаналізуємо даний відрізок графіка з 6.08, ось тут з 6.08 до 5.11, то ми побачимо, що вони зайшли в шортові контракти, пік припадає якраз саме на дані місяці, навіть там до 1.10.
Були чисті шортові контракти, то бачимо, що це співпадає з даним низхідним трендом, що, ймовірно, вдалося в даному місці вже заробити, оскільки ми бачимо, що відбулися якісь певні тут фіксації, і після чого ми бачимо, що зменшення чистих шортових контрактів до моменту, поки вони 12.11 не перевернулися. Тобто весь цей мув він фактично був пущеним, тому що були незначні ще в наявності чисті шортові контракти, так, ну і лонгували вони, в принципі, і далі там до крайнього тижня. Пік, в принципі, по їхніх позиціях припадає на 11.02, 11.02. Отут нижче лонгові контракти, і після чого вони вже їх там скинули 18.02, але все рівно ще не вийшли на... Скинули, але вони не вийшли на чисті шортові контракти, тобто приблизно вони перебувають в проксимальній точці по своїх позиціям, але з незначною перевагою все ж таки в лонг. Тобто весь цей період вони, хоч у малій кількості, але не дуже правильно якби стоять по відношенню до основного тренду. Звичайно, що можемо задатися питанням, чому таке ставлення тут до дрібних трейдерів, якщо ми подивимося на великих спекулянтів, які також діють проти тренду. Одразу дам відповідь на те, що кошти, які перебувають в управлінні стратегії і системи, і підхід, скажімо, до торгівлі, в даному випадку це інституційна торгівля, вона в кардинальній мірі відрізняється від того, як діють і як торгують на ринку дрібні трейдера. Тобто в даному випадку, якщо ми беремо великі фонди, то вони в своїй мірі вони можуть, по-перше, вони хеджують свої ризики, другий момент, вони можуть таким чином торгувати євро-долар. Ну, відповідно, це зовсім, зовсім, зовсім інша торгівля, і в даному випадку дані позиції вони мають сенс. Тобто в ніякому випадку ми <laughs> не можемо сказати, вважати те, що в даному випадку фонди настільки діють по-дурному, щоб вони просто втрачали ці всі рухи, просто їхня стратегія в значній мірі вона відрізняється, і ну, якби це можна навіть зрозуміти з того, коли вони вчасно заходять і коли вони виходять з ринку, тобто що явно там є доступ до інформації, в цьому не важно, можна не сумніватися, і відповідно це співпадає досить непоганими, скажімо так, точками входу, і ми бачимо навіть по входах і виходах те, що вони досить нормально себе відчувають на ринку. Отже, по дрібних трейдерах, я думаю, що коротенько ми поговорили, розібрали, що вони тут і як діяли, і якби з огляду на їхні ось тут дії, то якби не варто якби в основному на них опиратися. Також, якщо ми поглянемо на індекс COT, то він також нам в даному випадку вказує на те, що у нас 100% шорти в даному моменті, і жодних змін також по позиціям не спостерігається. А він оцінює дуже багато тут різних факторів, тобто враховуючи дії і великих спекулянтів, і комерційних учасників ринку, і також дрібних трейдерів. Тож, по даному активу у нас strong bearish сигнал до моменту, як мінімум, пом'якшення в дану demand зону, після чого будемо розглядати вже, якщо появляться сигнали по інших критеріях, будемо розглядати long варіант, а в даному найближчому часі то вже будемо спостерігати за діями великих фінансових інституційних установ. Ну що ж, guys, я сподіваюся, що по цьому все зрозуміло. Обов'язково підписуйтесь на YouTube і Telegram канал, де, в принципі, публікується вся основна інформація, де я розповідаю по даних звітностях, подіям різних інституційних фінансових установ. В подальшому також буду проводити надалі якісь стріми стосовно розбору даних звітностей, і де будемо розбирати більше активів і моніторити, скажімо так, зміни по різних інструментах. Все, всім бажаю гарного дня.